Молодці, хто прийшов. Значить, тема нашої сьогоднішньої консультації – відношення і пропорції. Нагадую вам, що відношення двох чисел записується як А відноситься до Б або за допомогою двокрапки. А відноситься до Б. Відношення потрібні нам для того, щоб порівняти числа. Відношення дуже схоже на дроби. От, двадцять відноситься до п'яти. Перед нами відношення записане двадцяти до п'яти. І ще одне відношення. Со, читається так: сорок відноситься до вісімдесяти або відношення сорока до вісімдесяти. Відношення дуже схожі на дроби. Дроби ми можемо скорочувати. Або рисочка дробу означає знак ділення. Якщо ми поділимо числа двадцять на п'ять, ми знайдемо значення відношення і можемо зробити висновок, що двадцять більше п'яти у чотири рази. У чотири рази. Таким чином, відношення потрібне для того, щоб порівнювати числа і казати, яке більше, яке менше і у скільки разів. Відношення так само можна розглядати як дроби, скорочувати дроби ми вміємо. Скоротили дріб, отримали одну другу і зробили висновок, що сорок становить одну другу, становить половину або одну другу від вісімдесяти. Таким чином, можна за допомогою відношення відповісти на питання, яку частину становить одне число від другого. А якщо ви це число, результат, помножили б на сто відсотків, ви б знайшли відсоткове відношення двох чисел. Е, вибачте, що на російській мові, але давайте таку задачку розв'яжемо. Е, январь, нагадую, це січень, февраль – це лютий, март – березень. Читаємо задачу. Бажаючі є? Карина, Маша, може Арина. Діти, хтось бажає задачку спробувати, не на оцінку, так, спробувати свої сили.
Нагадую, що консультація значить, що вчитель вас консультує з деяких питань, які у вас виникли. Питання виникають тільки тоді, коли ви працюєте, щось робите, розв'язуєте. Давайте розв'язувати. Да, Арин? Да.
Могу я решить э, задачу?
Давайте, можемо про, на російській мові розмовляти, як вам, вго- за- як вам краще, зрозуміліше. Давайте, поки ми тему, е, ну, якби, я перейду теж, вибачте, на російську мову, пока мы вникаем в тему, будем разговаривать на том языке, на котором вам будет более понятно. Ариночка, слушаю. Единственное, что давайте мы с вами запишем условия, потому что в задаче три вопроса. Раз, два, три. Надо на все на них ответить.
Мгм.
Так, я напишу, что январь тире шестнадцать автомобилей. Давайте я возьму более яркий цвет. Январь шестнадцать автомобилей. Ну, их в штуках измеряют, но это самое. Я напишу автомобили. В феврале двадцать автомобилей. В марте двадцать четыре автомобиля. двадцать четыре автомобиля. Э, Дальше. Сейчас я прикрою дверь в комнату. Э, Так. Февраль двадцать и март двадцать четыре. Так. двадцать четыре. Э, Так, э, читаем вопросы. Арин, пожалуйста.
Какую часть от общего числа автомобилей, выпущенных за три месяца, составляют автомобили, выпущенные в январе?
Мгм.
За три месяца всего автомобилей будет сто восемьдесят,
Ой, ой-ой, почему? <laughs> Арин, откуда ты взяла такое число?
потому что э, шестнадцать плюс двадцать плюс двадцать четыре умножить на три, это будет сто восемьдесят.
А зачем, а зачем умножать на три?
Потому что за три месяца.
Да, так всего. Первый месяц, второй месяц, первое число, второе число и третье число.
Ага. Тогда получается шестьдесят.
Правильно, надо, значит, всего шестнадцать плюс двадцать. А что остальные молчат, ребята? Вы понимали, как найти всего?
Да.
Маша, Карина, Коля, вы понимаете, как всего найти?
Так.
Э,
Всього. Правильно ми зараз з Ариною е, розв'я- е, рахуємо? Чи треба все-таки було помножити на три?
А, ні, не треба, бо ми дізнаємося вже сумою цих трьох місяців.
Так, да, слушайте, <laughs> сейчас одну секундочку. Э, Сколько будет всего? Получается шестьдесят, так?
шестьдесят.
шестьдесят автомобилей выпустили всего. Э, Так, какую часть о- от общего числа автомобилей составляют автомобили, выпущенные в январе? Как?
Э, в дроби или как?
Ну, конечно, вот мы только что
У вас выключен микрофон.
включила. Да, спасибо, Арин, что сказала, я не видела. Какую часть э, составляет январские автомобили от всех?
Ну, получается, э, шестнадцать шестидесятых.
Правильно. Вспоминаем дроби. Вот вы, допустим, там, э, допустим, э, у вас был торт, разрезали его на три части. Сейчас, одну секундочку. У вас черный, наверное, экран, да?
Мгм.
Сейчас, дети мои, тут открывается. Так, э, если мы зарисуем вот эти две части, это будет две третьих, правильно? Всего.
Мгм.
Напо- Я хочу вам просто напомнить, что знаменатель дроби э, показывает, сколько всего частей, а числитель – это те части, которые нас интересуют. То же самое здесь. Всего шестьдесят автомобилей. Нас интересует сейчас шестнадцать автомобилей. Мы записываем дробь шестнадцать шестидесятых. Таким образом, мы составили отношение, відношення автомобілів, ну, машин, які випустили у січні, відносяться до всіх автомобілів. Ось е, таке відношення. шістнадцять, ну, виражається відношенням шістнадцяти до шістдесяти. Ми цей дріб скорочуємо.
Ділимо шістнадцять і шістдесят на чо- на чотири. Це буде чотири, навіть на вісім. Ну ладно, нехай буде чотири. шістдесят на чотири це буде п'ятнадцять, так?
Угу.
Залишається чотири п'ятнадцятих, тобто е, автомобілі, ті, що у січні випущено, від загальної кількості автомобілів, автомобілей становлять чотири п'ятнадцятих. Все. Друга частинка задачі, друге питання. У скіль, во сколько раз меньше автомобилей цех выпустил в январе по сравнению с февралем? Нам треба скласти відношення. Щоб дізнатися, у скільки разів менше випущено у січні, ніж у лютому, треба порівняти їх, так?
Мгм.
І поділити. Треба знайти відношення, що ми будемо ділити на що?
Э,
Во сколько раз меньше в январе, чем в феврале?
э, шестнадцать и
Не-не-не-не-не. Чтобы во сколько двадцать надо большую величину делить на меньшую, так?
двадцать. двадцать на шестнадцать.
Необхідно ті, що випущено у лютому двадцять, поділити на ті, що випущено у січні. Ми знаходимо відношення більшого числа до меншого. І тоді ми відповімо, у скільки разів. Якщо ми менше число, дивіться, ділимо на більше, то ми дізнаємося, яку частину становить одне число від другого. Якщо ділимо більше число на менше, то ми дізнаємося, у скільки разів. двадцять і шістнадцять скорочуємо, буде п'ять четвертих, і виділяємо цілу частину, буде одна ціла одна четверта. Так. І третя частина задачі, на скільки відсотків збільшилася, ем, збільшився випуск машин у березні у порівнянні з лютим.
Так, треба у відсотках знайти, у ск- е, на скільки процентів е, збільшилися, ви- е, збільшився випуск авто, е, машин в березні у порівнянні з лютим. Це третє питання. Ваші пропозиції, що будемо робити? Можна скласти пропорцію. Не знаю, як Арина з Колі, мабуть, що просто послухайте мене, якщо, е, якщо зрозуміло, добре, якщо ні, значить вам треба буде ще з пропорціями по- попрацювати. Просто ви не, не весь час ходите на консультації. Дівчатка Арина, ой, м, Карина і Маша мене розуміють зараз. Е, На це питання можна відповісти двома способами. М, Або скласти пропорцію, або знайти відношення, але не просто відношення, а відсоткове відношення двох чисел. Значить, м, навіть три способи є розгля- е, відповіді на це питання. Значить, в февралі було, вико- виготовили двадцять авто, автівок, так? Е, А у березні двадцять чотири автівки. Якщо ми двадцять машин приймемо за сто відсотків, а двадцять чотири машини за х відсотків, то ми можемо скласти пропорцію. Дівчата і хлопці, хтось може е, пропорцію скласти? Пропорція – це рівність двох відношень. Ну, причому правильна рівність двох відношень. Я перервала запис і не знаю, на чому зупинилися, але давайте повернемося. І ще є можливість ще раз розібратися в цьому питанні. У скільки раз, е, у скільки разів менше автівок е, випустили, виготовили у січні, ой, у, у березні Так, ми відповідаємо на третє вже питання. На скільки відсотків збільшилась е, випуск автівок у березні, ніж у лютому? Ми кількість автівок, випущених у лютому, виготовлених, прийняли за сто відсотків. Записали це. двадцять автівок тире сто відсотків. У лю-, у березні випустили двадцять чотири автівки. Вони становлять х відсотків. Треба знайти, скільки відсотків становили автівки, двадцять чотири автівки. Для цього треба скласти пропорцію. І вже в пропорції знаходимо невідомий член пропорції. Значить, пропорцію можна було скласти двома способами. Або поділити кількість, знайти відношення кількості автівок і відношення відсотків, відповідно. Ми записали, що двадцять відноситься до двадцяти чотирьох, як сто відноситься до ікса. двадцять і х – це крайні члени пропорції, двадцять чотири і сто – це середні члени пропорції. Оскільки пропорція в пропорції одночасно обидва числа можна ділити на одне те ж саме число або множити на одне те ж саме число. Іншими словами, відношення нагадує нам дріб, а дріб ми можемо скоротити. Ми поділили двадцять і двадцять чотири на чотири, залишилося п'ять шостих. Жовтим кольором я обвела крайні члени пропорції, зеленим – середні члени пропорції. Ми сьогодні з вами згадали основну властивість пропорції. Вона, ну, в тому її зміст, що добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. Так, використовуємо правило знаходження середнього члена пропорції. Х дорівнює. Щоб знайти крайній член пропорції, необхідно середні члени перемножити і отриманий добуток поділити на відомий крайній член пропорції. Порахували, і в нас вийшло, що х, ну, сто і п'ять поділили на п'ять, залишається шість помножити на двадцять. Х дорівнює сто двадцять відсотків. Значить, двадцять чотири автівки становлять сто двадцять відсотків. Збільшилась кількість виготовлених автівок, і у відсотках це ця різниця становить двадцять відсотків. Значить, виготовлення автівок збільшилося на двадцять відсотків. Можна було розв'язати цю, по-перше, скласти іншу пропорцію. Можна було дізнатися, скільки е, автівок становить один відсоток. Можна було поділити двадцять на сто, а двадцять чотири на х. І зверніть увагу, що добуток крайніх членів все одно дорівнювався б добутку середніх членів. Можна було б записати другий спосіб. двадцять відноситься до ста, як двадцять чотири до х. Обидва відношення показують, скільки відсотків, скільки це один відсоток. Скільки авто становить один відсоток. І це виражаємо, виразили, скільки це один відсоток, і це друге відношення теж показує, що таке один відсоток. Ну і знову таки двадцять і сто скоротили б на двадцять, поділили б, дорівнювалось одній п'ятій, і х дорівнювався п'ять помножити на двадцять чотири. Множимо п'ять на двадцять чотири, так само виходить сто двадцять. От, відсотків. А існує ще один спосіб розв'язання цієї задачі. Якщо спочатку ми знайдемо різницю, наскільки автівок виготовили більше, двадцять чотири відняти двадцять буде чотири. Так, і тоді, зараз одну секунду витру це все. Другий спосіб, запишіть, будь ласка. двадцять чотири мінус двадцять дорівнює чотири. На чотири автомобіля виготовили більше. чотири, я запишу так, авт, автомобіля. Це різниця. Так. Далі, потім би ми знайшли відношення різниці до, до тих кількості автомобілів, які виготовили у лютому.
Потім, значить, дивіться, ми записуємо відношення різниці, наскільки більше автівок, на чотири. Відношення чотирьох до двадцяти записуємо. Так, записали вже. чотири порівнюємо з кількістю авто, випущених у лютому. чотири відноситься до двадцяти і множимо на сто відсотків, дописуємо знак відсотків. Ділимо, нам залишається сто поділити на п'ять, це буде дорівнювати двадцяти, і маємо двадцять відсотків. І це вже наша готова відповідь. На двадцять відсотків збільшилося, збільши, збільшив, збільшився випуск автівок у березні.